Варикоз вже турбує.
Бери Норматрокс, він порятує.
Ексклюзивно в Подорожнику.
Є знижки на капсули Linex Forte 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Не я б'ю, верба б'є. Учора віряни відсвяткували вербну неділю. Отже, уже за тиждень – Великдень. Це означає, що час подумати над наповненням свого великоднього кошика, ціна якого цьогоріч зросла. Наскільки? Зараз ми з вами порахуємо. Про своє традиційне наповнення кошика розповідає Оксана. Родом жінка з Одеси, але вже кілька місяців живе з чоловіком та донькою у Києві. Головною традицією Великодня у їх сім'ї є випікання пасок.
До кошику, ну, як там паску робимо, крашенки робимо, <laughs> красимо. Я знаю, що холодець. Що мені робити?
Ви самі паску печете, так?
Так, да. Яйця, масло, обов'язково дрожжі, сахар, так, все таке, як родзинки.
Каже, пекти домашній традиційний смаколик дорожче, ніж купити готовий. Проте так смачніше. Те, що домашня випічка вдарить по кишені, підтверджує і економіст Максим Гопка.
Приготування пасок, ну, за класичним рецептом в домашніх умовах з інгредієнтами супермаркету, тобто яке буде входити борошно, вершкове масло, молоко, дріжджі, сухі яйця, родзинки, цукор, тобто ванілін, і без врахування витрат на електрику обійдеться приблизно 230 гривень.
А от купити вже готову паску, до прикладу, на ярмарку можна починаючи від 70 до 200 гривень, каже продавчиня Олена.
Беруть, щоб були дуже смачні, а кожен може взяти по потребності, або маленьку, або здорову.
А от Сергій з родиною свою корзину цьогоріч збирати не будуть, бо ж ідуть в гості. Проте яйця на крашенки все ж купили.
По 40 гривень, 40 гривень. Яйця подешевшали. Тут три, мабуть. три десятка.
На всю сім'ю.
Ну, у нас не так багато, але ми яйця нормально їмо.
Економіст каже, перед Великоднем, як і перед новорічними святами, ціни на продукти зазвичай зростають. Проте додає, цьогорічне аномальне тепло спровокувало спад цін на деякі продукти, серед них яйця.
Найбільше суттєво знизилась в ціні яйця майже на 33% за десяток. Тобто тоді перед Великоднем ми купляли яйця біля 70 гривень, а зараз яйця коштують 47-46 гривень.
Натомість м'ясо, ковбаса та буженина, які також часто кладуть до кошика, цього року зросли в ціні. Проте не сильно, ділиться продавчиня Валентина.
Буженіна у нас от, вона дуже натуральна, нічим не накачана, така сухенька.
Дуже класна, ось дивіться, яка. Вона в нас по 350 гривень. А домашня ковбаска у нас, ну, 200 гривень.
Разом з економістом підраховуємо, скільки вартуватиме великодній кошик українця. Максим каже, за рахунок спаду цін на деякі продукти, як от магазина «Паска», ціна великоднього кошика зросла несуттєво. Здорожчали вже згадані ковбаса та буженина. В ціні також додало і сало. За кілограм доведеться заплатити приблизно 250 гривень, що на 30 гривень більше, ніж у 2023 році. На кілька гривень піднялась ціна і на хрін – до 20 гривень за банку. В загальному цього року зібрати кошик до Великодня українцям обійдеться у 1000-1100 гривень, що на 200 гривень більше, ніж минулого року, каже економіст. Нагадаємо, цього року світле свято Воскресіння Господнього християни святкують 5 травня.